Коли наприкінці XVIII століття Російська імперія загарбала східні землі Речі Посполитої, самодержавна влада відразу зіштовхнулася з аномальною для себе ситуацією. На цій території мешкали сотні тисяч так званих шляхтичів, котрі часто нагадували голодранців, але були вільними, свободолюбивими і, головне, нікому не підпорядковувалися. Шок для російської ментальності. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. Отже, царат був без перебільшення спантеличений тим фактом, що серед нових підданих російської корони є багато некерованого, а тому небезпечного люду. І з цим треба було щось негайно робити. Проте швидко адаптувати анексовані землі не вдалося, бо соціальна структура Речі Посполитої і Російської імперії кардинально різнилися. Йдеться про відмінності в законодавстві, системі судочинства, оподаткуванні, менталітеті врешті-решт, про що ми вже згадували. Тобто правобережна Україна, а ми, звичайно ж, говоримо насамперед про українські землі, наприкінці XVIII століття мала абсолютно відмінний від російського уклад життя. Перед Санкт-Петербургом постало відразу кілька нагальних питань. Оскільки шляхта становила відчутну частину населення західних губерній, державний бюджет не дотримував значні кошти. Ба більше, якби всій шляхті надали російське дворянство, то цей прецедент створив би дисбаланс з іншими регіонами імперії і завдав значного удару соціальній структурі. І нарешті головне, культурна, обрядова та майнова відмінність шляхти сприймалася росіянами як загроза, потенційна можливість відродження, як вони казали, польської державності. Виходячи з цієї диспозиції, шляхта була приречена. В Російській імперії на неї очікували соціальне та культурне знищення, масова декласація та цілковите зросійщення. Цей процес тривав десятиліттями. Друзі, YouTube канал функціонує за підтримки Центру вивчення генеалогії «Пращур». Хочете дізнатися про своїх предків? Звертайтеся до професіоналів. Переходьте на офіційний сайт компанії, посилання залишу в описі до цього відео. Продовжимо. Після приєднання правобережжя до Російської імперії місцева шляхта опинилася в абсолютно нових правових умовах. Законом, який регламентував правовий статус російського дворянства, була дворянська грамота 1785 року. Згідно з цим документом, кожен дворянин мав довести своє походження. Лише після такої процедури він заносився до родової книги дворянства. Згідно з дворянською грамотою, дворянство поділялося на 6 категорій, для кожної з яких була передбачена окрема частина в родовій книзі. Шляхта, яка доводила своє шляхетське походження, як правило, вносилася до першого розділу так званого спадкового дворянства. І лише дехто міг довести своє стародавнє благородне походження.
Тоді такого новоспеченого дворянина заносили в шостий розділ. Крім дворянської грамоти, важливим для правобережної шляхти був закон від 19 червня 1791 року. Він визначав будинок як різновид нерухомого маєтку і тому дозволяв заносити до родових книг дворян, які мали лише будинки у містах. Щоб інкорпорувати шляхту в лоно імперії, Катерина ІІ видала указ від 5 травня 1795 року, який адресувався безпосередньо виконувачу обов'язків Мінського, Ізяславського і Браславського генерал-губернатора Тимофію Тутолміну. Імператриця вимагала провести процедуру легітимації насамперед дрібної шляхти, щоб за її рахунок поповнити лави податкового стану. Масова подача документів припадає на 1801-3 роки. На правобережжі найбільш поширеними доказами шляхетства стали свідоцтва 12 благородних осіб, виписки з метричних книг і ревізій, документи про службу предків. Документи на дворянство затверджували дворянські зібрання, після чого передавали матеріали на розгляд герольдії. Загальна статистика легітимації 1801-3 років по трьох губерніях виглядає так. З 265 тисяч шляхти 106, тобто 40%, подали до зібрань докази дворянства, з яких розглянули 60 тисяч або 22%. Найкращі показники легітимації мала Київська губернія. Розгляд документів у Волинській і Подільській губернії мав набагато гірший організаційний рівень. Загалом цей етап легітимації шляхти тривав до 1806 року. 17 серпня 1810 року питання дрібної шляхти було визнане государственним ділом, яким мало займатися Міністерство внутрішніх справ. Зокрема, йшлося про влаштування чиншової шляхти і євреїв. Із самого документу видно, що в свідомості імперських російських чиновників дрібна шляхта належала до самобутнього етнічно-соціальної групи, як ті ж євреї. Водночас разбор шляхти початку 19 століття не приніс бажаного для російської влади результату. Дворянство отримали тисячі підозрілих осіб, які за укладом життя не надто відрізнялися від селян чи міщан. Тобто питання інкорпорації шляхти до соціальної структури Російської імперії не було вирішене і навіть принесло негативні наслідки. Протягом правління Олександра І проблема статусу шляхти фактично знаходилася в стані стагнації, а дрібна шляхта стала заручницею і головним соціальним обвинуваченим в добу політичних катаклізмів 20-30-х років 19 століття.
Зокрема, прискорило політичне знищення шляхти листопадове повстання 1830-31 років. Російська влада розглядала вказаний заколот, особливо на правобережжі, як шляхетський. За різними підрахунками, дрібна шляхта складала від 30 до 50% від загальної кількості повстанців. Отже, 1831 рік можна вважати визначальним на шляху знищення шляхти в Російській імперії. 19 жовтня вийшов указ, який зобов'язував всю нелегітимовану шляхту записати до податних станів, зокрема громадян, тобто міських обивателів, і однодворців, сільських обивателів. А на грудень 1831 року припадає підготовка та впровадження указів про створення повітових ревізійних комісій, а згодом губернських, які мали переглядати справи новоспечених дворян. 11 жовтня 1832 року Сенат схвалює указ про поділ колишньої шляхти на три розряди. Перший – дворяни, які володіли маєтками і селами, другий – дворяни, котрі не мали маєтностей, але були легітимовані. І третій – шляхта, яка була не затверджена в дворянстві і не володіла маєтками і селянами. Тобто в 30-ті роки 19 століття розпочався процес декласації шляхти, який в основному стосувався другого розряду. Влітку 1839 року імператор Микола І доходить висновку, що попри вжиті заходи процес декласації поляків надто затягнувся. Ревізійні комісії на місцях працювали неефективно. Натомість тодішній київський генерал-губернатор Дмитро Бібіков запропонував об'єднати губернські комісії і створити одну, центральну. Ініціатива була втілена в життя на початку 1840 року відповідним указом. Центральна ревізійна комісія працювала до 1845 року. Протягом цього терміну було скасовано, увага, до 75% легітимацій, тобто 3/4 шляхти, які отримали дворянство на початку 19 століття. Вони були позбавлені цього статусу і записані до податкових станів. Як писав французький історик Даніель Бовуа, робота ЦРК була насамперед підпорядкована одній меті, щоб позбутися шляхти як чужорідного тіла в російській державній системі. Долю решти 25% справ визначали вже в Герольдії. Але навіть такий результат повністю не влаштовував російську владу. Наприклад, той же Бібіков, демонструючи неабияке розуміння ситуації на правобережжі, у 1846 році наголошував на необхідності скасування станів однодворців і громадян, які заважають в короткий термін розчинити колишню шляхту в селянському і міщанському середовищах.
Вся декласована шляхта відтепер мала платити податки, підлягала рекрутському набору, втрачала право на середню і вищу освіту і, відповідно, позбавлялася соціальних перспектив. Фактично царат знищив шляхетський стан, а дворянство врешті-решт отримав лише найбагатший прошарок колишнього нобілітету Речі Посполитої. Друзі, а ваші предки зазнали декласації? Чи, можливо, ви є нащадками селян, які насправді походили із славетних родів? Пишіть в коментарях, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, що є запорукою просування цього та інших відео. Також ставайте патронами проєкту «Хроніки генеалога», підтримайте мою роботу. Завдяки вашій протекції ми зможемо розвивати українськомовний контент разом і досліджувати наше минуле. Також приєднуйтеся до сайту «Хроніки генеалога», де багато цікавих матеріалів з історії та родознавства. Переходьте за посиланням в описі до цього відео або ось тут, за QR-кодом. До зустрічі! Па-па!